Синиць знає майже кожен, навіть той, хто ніколи не цікавився птахами. Вони одні з перших, хто прилітає до годівниці, сміливо заглядають у вікна, а в лісі це найбалакучіші сусіди. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про синиць. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку. Це дуже допоможе для просування відео. Синиці дуже жваві, кмітливі та володіють набором навичок, яких іноді бракує навіть великим пернатим. Насамперед, вони надзвичайно адаптивні. Ці маленькі пташки однаково комфортно почуваються у хвойному лісі, в міському парку, у людському дворі та на околиці степу. Вони не просто миряться з присутністю людини, а активно використовують її. Годівниці, теплі балкони та навіть смітники, де можна знайти щось поживне взимку. Ці птахи охоче користуються тим, що ми будуємо. Є дослідження, які показують, що у містах синиці поводяться сміливіше та винахідливіше, ніж у диких лісах. Вчені проводили експерименти з головоломками, і міські пташки справлялися з ними швидше. У 1950-х роках у Великій Британії помітили, що синиці клювали кришки від молочних пляшок на порогах, щоб дістатися смачних вершків усередині. Виявилося, що синиця була єдиним птахом, який робив це постійно і масово. Цікаво, що це була набута поведінка, яка передавалася від синиці до синиці через наслідування. Інші дрібні птахи, вільшанки, теж пробували, і деяким це вдавалося, але вони не передавали цю навичку іншим своїм родичам. Синиці навчилися клювати кришки молочних пляшок, наслідуючи одна одну, тоді як у молодих вільшанок було дуже мало можливостей освоїти цю навичку, оскільки це територіальні птахи, та їхнє спілкування набагато агресивніше, з чітко позначеними межами, які не можна перетинати. Життя синиці – це постійний рух. Її існування вимагає величезних витрат енергії. За день вона може з'їсти стільки їжі, скільки сама важить, а іноді навіть більше. Інакше просто не виживе. Знайти їжу, не замерзнути, сховатися від більшого хижака, нагодувати пташенят, якщо сезон, перевірити територію, подати сигнали сусідам. Усе це відбувається майже без пауз. Для підтримки такого шаленого ритму потрібне постійне поповнення калорій. Синиці також мають набагато складнішу мову, ніж здається. У деяких видів десятки різних звукових сигналів, і це не просто випадкові писки. Вони можуть змінювати тон і ритм залежно від того, хто поруч – кіт, яструб, сова чи інший хижак. Побачивши небезпеку, синиця подає спеціальний сигнал, на який швидко реагують інші птахи. Вони збираються разом, шумлять і літають навколо хижака, не даючи йому сховатися. Сенс простий – показати хижаку, що його помітили, а без раптовості полювання вже не працює. Користь від синиць теж величезна. Одна пара великих синиць за сезон може з'їсти понад 70 тисяч комах, більшість із яких – шкідники дерев. Це величезний внесок у здоров'я екосистем. Завдяки своїй енергії та винахідливості синиця – це маленький, але надзвичайно важливий елемент живої природи.
Україна має велике розмаїття синиць. У нас живе кілька різних видів, і кожен з них має свій характер, стиль життя та особливі звички. Зовні вони можуть здаватися схожими – маленькі рухливі пташки. Але якщо придивитися, різниця стає очевидною. Почнемо з найвідомішої та найбільшої з усіх наших синиць – великої синиці. Саме вона найчастіше прилітає до годівниць і сміливо поводиться поруч із людьми. Її легко впізнати за яскраво-жовтим животом і чорною смугою посередині, так званою краваткою. У самців вона зазвичай ширша та є показником їхнього статусу. Це один із найадаптивніших птахів Європи. Великій синиці однаково добре і в лісі, і в місті, і навіть у людських дворах, де вона може жити поруч із людьми роками. Блакитна синиця – маленька та дуже яскрава пташка. Вона виділяється блакитною шапочкою, синіми крилами та лимонним животиком. Блакитна синиця значно легша за велику синицю та рухається дуже швидко, постійно стрибає, висить вниз головою, лазить по тонких гілках. Вони добре справляються зі складними годівничками та легко знаходять нестандартні рішення, коли треба дістати корм. Вважається, що це одна із найрозумніших дрібних пташок Європи. Чубата синиця – синиця з характерною зачіскою, гострим чубчиком, який одразу привертає увагу. На відміну від своїх жовтогрудих родичів, вона забарвлена стримано, у сірувато-бурі та білі кольори. Найчастіше живе в хвойних лісах, особливо там, де дерева старіші та багато сухих гілок. У містах трапляється значно рідше. Навіть узимку вона не відмовляється від комах. Чубата синиця майстерно знаходить їх під найменшими лусочками кори, там, де інші птахи просто нічого не помітять. Чорна синиця – найменша з українських синиць. Важить майже вдвічі менше, ніж велика синиця. Ця пташка швидка і дуже рухлива. Її можна впізнати за чорною головою, білими щічками та світлою плямкою на потилиці. Вона віддає перевагу хвойним та змішаним лісам. Чорна синиця рідко сидить на місці і майже безперервно обстежує ялини та сосни, швидко пересуваючись між гілками. Біла синиця – це дуже рідкісний гість в Україні. Вона іноді з'являється на півночі чи сході країни, зазвичай під час кочівель або суворих зим. Ця пташка не гніздиться у нас постійно, і лише на Поліссі іноді фіксують поодинокі випадки появи її гнізд. Зовні вона нагадує блакитну синицю, але виглядає значно світлішою. У неї майже біле тіло, блідоблакитні крила та характерна темна смуга через очі. Побачити таку синицю – велика удача навіть для досвідчених спостерігачів. Гаєчка болотяна. Назва болотяна трохи оманлива. Насправді вона живе не лише на болотах, а й також у вологих листяних лісах та лісосмугах. Це акуратна пташка з бежево-білим тілом і чорною шапочкою, яка на сонці має виразний блиск. Одна з найпотайливіших синиць. Тримається тихіше, рідше з'являється біля людей.
Гаєчка пухляк. Цей вид дуже схожий на болотяну гаєчку, і їх часто плутають. Проте пухляк має матову чорну шапочку, більш округлу голову та виглядає трохи пухнастішим, за що й отримав свою назву. Для свого розміру він досить сміливий і може сваритися навіть із більшими синицями. Його пісня зазвичай довша та мелодійніша, ніж у гаєчки болотяної, що часто допомагає їх розрізнити. Ремез звичайний. Хоча ремез не є справжньою синицею, але через розмір і поведінку його часто так називають у побуті. Ці птахи виділені в окрему родину ремезових. Він крихітний, з характерною чорною маскою на обличчі. Ремез – найкращий будівельник серед дрібних птахів України. Він живе біля води, де майструє унікальне гніздо, схоже на м'яку рукавичку з вхідним тунелем, сплетену з пуху тополі та очерету. Такі гнізда добре тримають тепло і можуть висіти на гілках навіть кілька років. Це види синиць, які можна зустріти в Україні. Хоч усі ці птахи й невеличкі, та кожен вид живе по-своєму і виконує свою роль. Одні мешкають поруч із людьми, інші тримаються лісів, а деякі трапляються дуже рідко. Коли приходять морози, дерева стоять голі, а комах майже не видно, більшість маленьких птахів відлітають у тепліші місця. Але не синиці. Вони залишаються зимувати поруч із нами, хоч зима для них найскладніший період року. Взимку життя синиці – це постійний поспіх. Через дуже швидкий обмін речовин вона не може довго залишатися голодною. Одна холодна ніч без запасів або підгодівлі може стати для неї останньою. Саме тому синиці майже весь день рухаються, стрибають, літають, обстежують гілки та кору. Це необхідність. Рух допомагає зігріватися та шукати щось їстівне. Їжу вони не тільки шукають, а й відкладають про запас. Ще восени синиці починають робити маленькі схованки, ховають насіння або навіть комах у щілини кори, під мох, у маленькі тріщини парканів. Вчені підрахували, що одна синиця може зробити більше сотні таких схованок, а головне – пам'ятати, де вони знаходяться. Найактивніше роблять схованки чорні та чубаті синиці, а також гаєчки. Блакитна синиця майже не проявляє такої завбачливої поведінки, а велика синиця взагалі не робить запасів, однак може шукати та поцупити чужі. Цікава деталь. Ділянка мозку, яка відповідає за пам'ять про розташування схованок, гіпокамп, восени у синиць збільшується фізично, тобто їхній мозок підлаштовується під складні умови зими. Навесні, коли потреба в запам'ятовуванні схованок зменшується, розмір цієї ділянки повертається до нормального стану. Ще один секрет виживання – це те, як синиці керують власним тілом. Взимку синиці постійно регулюють температуру свого тіла. Вдень під час активного руху вона тримається на позначці близько 42 градусів. Але в морозні ночі температура знижується, іноді на 10-12 градусів, щоб не витрачати енергію даремно. Це не сплячка, а режим максимальної економії, який дозволяє пташці дожити до світанку.
Також дуже важливу роль відіграє пір'я. Узимку синиця виглядає пухнастою та круглою не просто так. Вона розпушує пір'я, щоб утримати між ним шар повітря. Це створює ефект теплоізоляції. У сильний мороз пташка може збільшувати об'єм цього захисного шару на десятки відсотків. Взимку синиці повністю переоцінюють свій раціон. Якщо влітку вони полюють на комах заради білка, то в морози для них головне – жир. Саме тому вони так добре реагують на несолоне сало або жирні кормові суміші. Це концентроване джерело енергії, яке допомагає пережити холодну ніч. Але важливо пам'ятати, солоне сало для птахів шкідливе, сіль для них токсична. Щоб не замерзнути, синиці мають звичку ночувати разом. Не всі види це роблять, але деякі взимку збираються у щільні групи по кілька птахів, щоб разом утримувати тепло. Так їм легше переживати холодні ночі. Для ночівлі синиці шукають теплі та захищені місця: дупла, порожнини під корою, щілини в будинках, навіть неглибокі трубки у парканах. Вони вміють залазити у дуже вузькі місця, куди інші птахи навіть не подумають пролізти. Колись таке сталося і у мене. Десь у квітні у щілинах мого балкона заселилися синиці та створили там пташенят. Вони цвірінькали кожен день, і це було прикольно. А чи траплялося таке у вас? Можливо, у будинку або поруч заселялися синиці? Пишіть у коментарі. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!